Я пішов.
Доброго вечора, мої підписники. Дивіться. Сьогодні було Сільпо, купили ось такий варіант. Дивіться, ром. Чудовий ром з Іспанії.
Тільки камеру не звертай.
Але скажіть, я вам скажу одне. Якщо брати між Охардом і між ним, краще взяти Охард. Ми сьогодні попробували.
Ти скажи, ціна та сама, ціна та сама.
Не зайшло. Закрий писок. У мене друг дуже хоче висказатися, але він боїться, блядь.
Ну, ні, аналогію треба навести, нахуй.
На камеру. Дивіться, оцей іспанський ром. Якщо у вас є 400 гривень, візьміть собі літровий Охард і будьте довольні, і будьте щасливі. Ми попробували. Можна пити, але важко пити. Так що ми не рекомендуємо оцей ром з Іспанії. Так. Ми хочемо порекомендувати гарний і чудовий продукт, але сьогодні він не в наших руках, так що не беріть.
Очікуємо рекламу Окхард.
Так, дякуємо. Будемо старатися і випивати більше і кращого продукту.
Що ти сказав, скільки він коштує, блядь? Я не що не
Закрий писок, нахуй.
Ціна сьогодні в акції по Сільпо 369 гривень за літру.
Так, але краще візьміть Охард за 400 і будьте довольні. Корона, блядь, 29,90 по акції. Дуже класна ціна. Заходьте в Сільпо, блядь, завжди рекомендує. І буде рекомендувати. Так що беріть. Дивіться, я вже майже випив і доп'ю до кінця. Так що я вас чекаю.
Ще би ти корону
До побачення, блядь.
Не пожалієте.